Ранок суботи до Хорольського заводу дитячого харчування наближаються люди у формі поліції та С Б У. Мета – захопити підприємство. Як потім стає відомо, це звичайна театралізована постановка. Форма на бійцях не справжня.
Порядка сорока лиц, из которых четыре человека было с нарезным оружием, автоматами Калашникова, с, со знаками отличия подразделения «Альфы». И человек там тридцать пять было где-то в, как нам потом стало известно, это была частная охранная структура, но изначально мы восприняли этих людей как подразделение национальной полиции.
Справжньою у всій цій історії була лише ось ця пані у рожевому. Вона капітан поліції столичного Шевченківського управління. Окрім маскарадної масовки, до підприємства прибув і попередній інвестор, у минулому заступник міністра сільського господарства Російської Федерації Георгій Сажинов. Він оголошений у міжнародний розшук. Більш того, за словами юристів, на батьківщині на нього заведені кілька справ про розкрадання майна в особливо великих розмірах. Як особа, якій заборонений в'їзд в Україну, опинилася в Хоролі, та ще й у супроводі поліції, невідомо. Поруч із Сажиновим помічений і Олександр Тараторіна, який півроку тому дивним чином вніс дані до єдиного державного реєстру про себе як керівника Хорольського молококонсервного комбінату дитячих продуктів.
То ли находится в каких-то корпоративных интересах, имеет вместе с господином Сажиновым и предоставил ему охрану, э, то ли э, он, э, ну, это не совершенно не секрет, что бизнесмены порой имеют два-три паспорта, и он просто неофициально может быть на территории Украины. И наши правоохранительные органы об этом могут и не знать.
Згодом капітан поліції таки зачитала ухвалу Шевченківського районного суду про право проведення обшуку на підприємстві.
Галина Сей звернувся до суду з клопотанням, погодженим з прокурором Київської місцевої прокуратури номер десять міста Києва, про проведення обшуку за місцем реєстрації Хорольського молококонсервного комбінату дитячого харчування за адресою: Полтавська область, Хорольський район, міста Хорол, вулиця Молодіжна, сімнадцять, в усіх його складових частинах з метою відшукання.
А ось і помилочка. За адресою, що озвучує слідча, розташоване інше підприємство з іншою назвою та іншою організаційною формою.
В ходатайстве следователя к суду был четко указан адрес предприятия, которое находится в городе Днепр, вернее, название предприятия, которое находится в городе Днепр, а адрес был города Хорола. То бишь, и когда мы начали, ну, мы не начали препятствовать, мы начали информировать следователя о том, что а, ухвала суда не соответствует данным реестра государственных юридических лиц, и это может привести к, скажем так, збыткам предприятию.
Утім, капітану поліції байдуже, і вона знову намагається потрапити на територію заводу із обшуком.
Абсурдна театральна вистава закінчується лише після того, як на місці інциденту прибувають місцеві хорольські поліцейські, цього разу вже справжні, і непрохані гості ретируються, сідають у своє елітні авто та їдуть геть, скоріш за все, до нової атаки у більш слушний для них час.